Так, хлопці, водна поліція на захисті наших прав. Охороняє біопростори наші українські. А ми йдемо, хлопці, на пікнік. Йдемо на пікнік з дитиною. А вони поїхали ганять на правопорушників, браконьєрів. Це чорна лодка, вона вечірня, буває днем їздить, їх три. Бистроходна. Це вже двигатель сто п'ятдесят, бо вона тяжела, типа риба. Я сьогодні буду знімати вам, дивіться, скільки рибаків. Оцих рибаків буду всіх знімати. Всі ловлять рибу, хлопці. Підписуйтесь. Будемо зараз контент пилити. Всі на пляжі. Собаки і рибаки. Рибаки палатку поставили. Люди купаються, загорають.
Я тут!
Угу. І вон ще палатка якась на причалі. Рибаки.
О, заходи!
Ти бачив, поліція поїхала?
Бачу, я такая модная.
Да.
На модном катере.
Да. Я зняв.
Как бы каком. А ты, ты же слышишь, ночью такое пролетело, такое мощное.
Да, вночі
Я же офигел сам. Я так и не понял, что это было.
Моя вода.
Катя ж написала, що це два самольота було. Наших.
Волны!
Да, я, оно может.
Добрий день. Ми з України, слава Україні. Героям слава. На пристані причал. Подивимося. А он, бачите, хлопці, на розмагнітці лодка стоїть. Дві. На розмагнітці дві лодки. Ховаються від поліції. Поліція пішла. Дивіться. Скоро корабль прийде.
Вон лодка пішла, бачите?
Пап, а где Леша?
Ага. Льоша там зараз прийде. Дві лодочки, бачите? На розманіточки. І там. То вже рибаки стоять.
Кау, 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 кау.
Добрий вечір, ми з України. Сьогодні такий прекрасний вечір. Ми прийшли на берег нашого Дніпра, в нашому стальному гроді Києві, з нашими друзями, з нашими підписчиками. Поїсти трошки креветок, трошки шпротиків з ікрою, трошки ребришок, трошки пивка. Хлопці, ми всі любимо Україну і всі бажаємо, щоб була перемога і щоб був мир. Ми зустрілись, хочемо підняти цей тост за нашу неньку.
Бажаю. Що?
Тост підняти за нашу неньку хочемо.
А зараз ми не готові. То, ну, за неньку. За неньку, вона є же то за неньку.
Щоб вона, наша ненька, процвітала і завжди завжди була з нами все життя.
Процвітала, да. Да. Квітла.
Щоб ми не уїжджали, щоб ми тут жили, строїли, ростили дітей, платили налоги, бізнесом займалися, підтримували друг другу, були всі терпеливі, чекали наших захисників, щоб вони повертались живими.
Щоб всі знали, що таке Україна.
Ми от теж, хлопці, ми от випиваємо, але от на- блогери говорять, ми вже з ним провели без, бесіду, і він каже, що якщо я піду теж запишусь і буду захищати, воювати, піду на фронт.
Давай я скажу.
От е, ця, ця людина вже, це, це майже штурмовик.
Держи, держи. Хлопці, якщо прийдуть ракети, хлопці, ці Тауруси, я перший йду в цей підрозділ з цими Таурусами. У мене комп'ютерне образування, я автоматчик автоматизації комп'ютерних систем, вище образування, спеціаліст, практик. І буду цих їбашить, цих москалів.
Що?
Буду ракетами їх просто вбивати, щоб вони нашу, нашу землю не окуповували, ці орки.
Кого?
Так що орки, ракети Таурус приходять, і ми по вас будемо
Дві риби.
На хочешь красной икры нам.
Слава Україні, хлопці! Слава неньки, слава нації!
Она с детства ловила гладкую рыбу и черную тоже.
Україна понад усе! Любимо її, завжди за неї молимося.
Так
Господі, поможи нам, щоб ми перемогли.
вот туда в одну кучу все.
Бачите, хлопці, в якому красивому місці. Яка красива природа, рибаки, пляжі. Бабушка тут загорає, риба гуляє, рибаки ловлять рибу, а ми відпочиваємо з нашими дітьми. Маркуша, іди собачку погладиш.
Иди собаку, иди, Маркуша.
І... Не хочеш?
Иди вылазь.
Давай посидиш там.
Нам еще и спасать придется.
Бачите, які собачки.
Сказали икра, я что, мне сказали икра, слушай.
Вон Маркушка сідає.
Така ікра.
Да. Ну, нож горячий копченый спеклась.
У нас всі діти є, всі наші родичі. Так, вечір, хлопці, в хату. Рибачки. Вон лодочка пливе. Хотів зняти лодочку. Дивіться. На лодочці катається. Чик-чик-чик. Лодочка. На середині була. Лодка.